На прямому зв'язку є наш перший гість Ярослав Лисенко, боєць батальйону «Свобода» в складі четвертої бригади оперативного призначення Національної гвардії. Пане Ярославе, бажаємо вам доброго ранку. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Пане Ярославе, ми знаємо, що ви зараз перебуваєте на сході нашої країни. Яка ситуація на вашому напрямку? Якщо ви можете говорити, будь ласка, просимо якісь певні деталі щодо цього. І чи посилив ворог обстріли по позиціях наших захисників, зокрема там, де ви зараз перебуваєте?
Ну, ворог, не можу сказати, що ворог дуже посилив обстріли, вони методичні. Знаєте, ворог сприймає війну не як визволитель, а як роботу. Тому вони гатять рівно з того моменту, коли сонце встає, ну, щоб ми не помічали тих спалахів, не давали їм гідну відсіч. І закінчує, коли заходить сонечко, тобто о сьомій-восьмій години. Оце регулярно відбуваються обстріли, вони вкрай неточні. От бачите, виявляється, що радянська доктрина, яка передбачає дуже велику кількість зброї, вона не є вірною і не є ефективною. Кількістю зброї неточної, несправної, примітивної, яка б'є просто в сектор чи б'є в напрямку, не перемогти. Перемагає високоточна зброя, що зараз е, є в Збройних силах України. Я це можу стверджувати, ну, хай пробачать мене артилеристи, але ж скажу, що бачив, є у них чим стріляти. Гідна відсіч дається, і, відповідно, таких обстрілів, як були у нас у <clears throat> Рубіжному ще два місяці тому, три місяці тому, як у Лисичанську, Сєвєродонецьку, уже, звісно, немає. Але обстріл ведеться в нашу сторону, влучно, не влучно, то таке діло, ми вже це про це, я про це вже згадав. Ворог намагається не прориватися, але тримати нас, так сказати, в бойовому зведеному стані своїм турбуючим огнем, але ніяких успіхів, наскільки я знаю, я з хлопцями спілкувався ні на Донецькому напрямку, ні на Бахмутському, ні на Горлівці, де ми з бригадою виконуємо завдання. На сьогоднішній момент ворог не має.
Ну і також цікаво, що е, загалом дуже така різношерстна публіка, так би мовити, окупантів. Так, це не є однорідна структура в них. Вони воюють, скажімо так, і вагнерівцями, і воюють ось цими мобіками, так званими, насильно мобілізованими з території ОРДЛО. Також в них є, звісно, кадрові військові з кадрових бойових частин. Ну і також, окрім цього, є такі парамілітарні формування, скажімо, там, як от вони зеків мобілізують або виловлюють взагалі людей, з іншого боку, пропонують за гроші бути найманцями. От, чи то в Че Ве Ка «Вагнер», чи, чи то в інших структурах. От те, що ви на власні очі бачили і з чим стикалися особисто, Є різниця між тими, з ким безпосередньо стикаються Збройні сили України? Скажімо, там найбільш професійніше, можливо, воює П В К «Вагнер». Скажімо так, мобіки усі так звані, можливо, вони зовсім по-іншому воюють. Можете про це розповісти?
Ну, звісно, мобілізовані з окупованих територій, ну, дуже перепрошую, це все українські громадяни, але ви бачили, хто там остався на окупованих територіях. Я б не те, щоб воювати з такими людьми не пішов, я навіть би і, ну, ну, це ж смішно. Це вже люди, чи які себе вбили алкоголем, вбили наркотиками, чи колишні сидільці, які все з дому винесли, і їм, відповідно, вже і тікати нікуди, а з дому так звані освободителі вже все освободили вместе з домом, вже і будинку немає. Тому, ну, я, чесно кажучи, сміюсь взагалі з армії Росії, тому що вона показала, що ота славетність, ота потуга, Берлін можемо повторити, вона заснована виключно, виключно на таланті і на, на бойовому дусі українців, які з сорокового року по сорок шостий воювали разом з радянською армією, так і зараз. Бойову міць, гордість можна відчувати тільки за українських воїнів. Ніяких професійних воїнів в радянській армії, оговорився, ну там радянська армія, в руській армії немає. Ну давайте будемо відвертими. Хто пішов воювати, хто пішов в армію, щоб воювати, щоб вивчати військову науку? Да ніхто. В армію в Росії йдуть люди виключно для того, щоб отримати пільги, для того, щоб отримати безкоштовне житло, а потім з надією на те, що у них буде квартира, красти з складів тушонку і красти пальне. І за рахунок цього якось жити. Дослужитися до генерала, якщо повезе, і збудувати собі за рахунок, знову ж таки, професійних воїнів, чи солдатів, чи якихось там штрафбатів собі величезну дачу. От що для мене зараз, я бачу, і є російська армія. А так як вона має і обладнання таке, як і людей, неякісне, пробачте, що я так про людей, але ж росіяни не люди, і ми це побачили вже, на жаль, не тільки по результатам викриття їхніх злочинів у Бучі і в Ірпіні, де ми воювали з батальйоном «Свобода» ще е, в квітні і березні місяці. А вони показали, і зараз ми бачимо і в Ізюмі. Це звірство, скрізь звірство. Це не люди, вони так і воювали під час Другої світової. Ми знаємо, що було, коли маршем пройшлась е, совєтська армія, було більше мільйона зґвалтованих жінок по всій Європі. Ну це ж ганьба. Я можу сказати, що мій дід, який після програми «Время» в радянський час сидів біля телевізора і починався після програми е, військовий якийсь фільм, він вставав, плював долі і йшов спати. Тому що йому, я тепер розумію чому. Тому що там хвастатися було нічим. Там не моєму діду, він геройськи боровся і отримав багато нагород. Але ж Всьому війську ні за що було, нічому було і, ну, і пишатися. Зараз ми бачимо ситуацію таку саму. Як можна казати про честь офіцера, як можна казати про доблесть і так далі, тим, чим вони хизуються, на чому і заснована армія. Якщо в армію набирають карних злочинців, гвалтівників, насильників, грабіжників, вбивць, що вартує той офіцер, як йому огидно, ви можете собі уявити, коли він розуміє, що його поставили керувати бомжами, алкоголіками, зеками і так далі. Ну, це ж такі армії не перемагають.
Пане Ярославе,
Навіть маючи величезну зброю, перемагають тільки високомотивовані е, хлопці, високомотивовані солдати, які налаштовані на перемогу, які дійсно розуміють, що їхнє діло праве і вони переможуть.
абсолютно точно. Пане Ярославе, ми обов'язково переможемо, тут сумнівів немає. На жаль, на території нашої країни відкриваються все більше жахливих звірств, фактів, те, що чинили окупанти на нашій землі. Загалом, на завершення до вас запитання. Як ми бачимо, наші захисники форсували річку Оскіл на Харківщині. Це вже в відкритому доступі є інформація, повідомлення. Тепер ми контролюємо і правий берег, на якому нещодавно були розташовані позиції самих російських військових. Загалом, можливо, ви спілкуєтеся зі своїми побратимами, як загалом змінилася ситуація на цьому тлі і чи намагаються укріпити вразливі свої російські позиції, оборонні лінії, чи, можливо, підтягують якісь резерви додаткові? Що ви можете сказати?
Ну, я можу сказати так дуже обережно, що я тихенько радію. Тихенько, обережно, але радію. Я дуже задоволений і пишаюсь цими хлопцями, які не з наскоку, а планомірно пере... перейшли через цю таку немаленьку артерію, перейшли через Сіверський Донець. А в противагу цього можу сказати, що коли ми обороняли навіть маленькі річки біля е, мостів, е, які ведуть з Сєвєродонецьку до Лисичанську, то навіть ті річки, я можу помилятися, мені здається, Борова, е, вони не могли штурманути. Вже не кажучи те, що ми чотири чи да, більше чотирьох місяців тримали їх якраз по лінії Сіверського Донцю. І що ми бачимо? Ми не тільки Сіверський Донець перейшли в районі Щурового, в районі е, Райгородка і так далі, а там за річкою, щоб ви розуміли, величезні плеса. Я там був, бачив е, Святого, е, Слов'янська ТЕЦ і так далі, великі водосховища. Ми і в той частині перейшли. Ми взагалі величезні молодці. Ми форсуємо все, що нам треба, тому що це наші річки, і вони нам і енергетично допомагають. Ми і вплав їх перепливемо, якщо буде потрібно. Тому зараз стримано радію, що хлопці перейшли е, річку, е, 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 річку Сіверський Донець і всі інші водні артерії і намагаються дійти. Я коли побачив сьогодні зранку вашу чудову аналітику по е, мапі наших досягнень, по мапі нашого наступу, ну я дуже зрадів, тому що, знаючи ті території, ми не тільки не дійшли, не, не дали дойти до Сіверська, а ми посунули їх і там до, вже до Лисичанська, а це величезний центр, там Лисичанський, Лисичанський дуже багато промисловості, нафтопереробний завод і так далі. Я думаю, вони зараз нічого не укріплюють. Укріплювати – це коли треба рити, коли треба копати, а бажано технікою, заливати бетоном і так далі. Я думаю, вони зараз, а приклад вже є, як ми звільняли Ізюм і так далі, вони просто тікають. Чим є, тим тікають. Ми знаємо приклади, коли вони от відходили від міст, до яких ми ще не дійшли, повністю їх звільняли, а потім вони повернулися. Я думаю, точно так же вони вже збираються тікати з Лисичанська, хоча б за ту сторону річки Сіверський Донець. Але я впевнений, наші хлопці, і це абсолютно правда, володіють дуже, дуже гарну інформацію, де там що знаходиться, і наша артилерія, і наші солдати скоро просто зачистять цю територію від нечисті. Але, думаю, і зачищати нічого не треба. Ми побачили, що в цій війні росіяни дуже гарно вміють драпати. Дуже гарно.
Пане Ярославе.
Це не відступ, це, це втікання від смерті. І всім ворогам буде смерть на цій землі.